Так, всім привіт. Одразу. Це мій Viber, телефон, Telegram. Дзвоніть, пишіть. Звати Андрій. Поїхали. Ось такі є на продаж вали до дровоколів. Отак покажу їх скоренько. Ну, і поїдемо, наверное. Давайте з самого найдорожчого почнемо. Так. Бачимо. Загальна довжина, це вважається від цього місця до того носика. Загальна довжина, скільки тут пише? сімсот. Понятно. Підшипники двісті вісім, тобто отвір внутрішній на сорок. Це на піввісь, чи зіловська, чи газоновська, не знаю. Маховик ЗІЛ або йому подобне, вага двадцять два кілограми на прийомки давали. Не знаю, менше, більше, ну. В общем так, морква. Морква має діаметр сто, близько ста. Це не, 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 не означає, що ви по мікрометру возьмете і буде рівно сто. Близько ста, довжина двісті шістдесят. Кріплення отак на шість гужонів по кругу. Гужон це, до речі, винт установочний. Все, кріплення так. Шків. Шків поглиблений. Тобто профіль А стає, профіль Б. Ну, звісно, що діаметр шківа міняється. Профіль А туди глибше залазить, профіль Б вище. І тут нарізано під профіль H, профіль G. Це, до речі, такі профіля на двигунах від стиральної машинки. Так, в общем, це сказав, довжину сказав, підшипники показав. Ціна отака. Тобто скри-, скинули предоплату або повністю оплатили, воно до вас поїхало. Їдемо далі. Ось таке. Ось таке чудо. Загальна довжина шістсот вісімдесят. Ширина ножа, хоч довжина ножа триста. Діаметр дев'яносто п'ять. На два ножі воно зроблено. Ну, якщо треба, ножі дам. Бо ножі в мене на двісті. Ну, дам три ножа, розріжете, буде вам, буде вам веткорез, веткоруб. Так. Тут зроблено шків, профіль А, профіль Б. Ну, це я класично роблю поглиблені, щоб ставав і той, і той. Отака планшайба. Газоновський маховик, газоновський. Вага п'ятнадцять кілограм. Я вже кажу так, не знаю. Бо один там переважив дядько, каже, нема тієї ваги. Ну, мені що на прийомки дали, то я вам кажу, у мене вісов нема. Так. Маховик газоновський.
Морква. <coughs> двісті двадцять довжина, діаметр сімдесят два. Три захода. Ця морква в три захода. Це єдина морква в три захода. Всі остальні конуса, моркви, два захода, ліва різьба, крок шістнадцять. Тобто дві нитки через вісім получається. Все, сказав по цьому. Ціна ось пише. А, в чому фішка цього вала? Що ви можете оце зняти різко, поставити оці шайби гайки, поставити сюди диск відрізний, циркулярку, хто як хоче його називає. Пиляєте ті дрова, попиляли, насадили конус, колите. Ну, а ветки порубаєте цим, що з-, останеться. Ну, трохи прийдеться поморочитися. Хто хоче, обращайтесь. Так, їдемо далі. Ось такий наборчик. Ось так я пальчиком покажу. Двигунчик, отак, маховичок. Оце все. Що сюди входить? Сюди входить маховик, Волга або Газель, не знаю. Регулятор обертів, пасок. Ось такий ось клинчик, ус, як хочете. Отак ви його приварите, бо воно треба, щоб туди не затягувало дрючок. Так. Двигун від стиралки порядка триста ватт. Що тут? Тут діаметр моркви шістдесят, довжина двісті двадцять. Різьба також ліва, двохзахідна, крок шістнадцять. Загальна довжина п'ятсот міліметрів. Поняли? Загальна від тіля до тіля п'ятсот міліметрів. Ціна ось написана. За комплект. Тобто вам що треба? Приварити отут, приварити оцей ус, приварити мотор, під'єднати регулятор, пасок, все це є. І рубати дрова. Ціна така. <clears throat> В кого може є свій мотор, або желання, або що-небудь. Все то саме, морква така, така, довжина, ну це вони однакові, просто що там лапи приварені, тут ні. Маховик, до речі, тут уазовський, похоже, бо більшого діаметра, ніж той. Ціна ось така. Ось за оце, тобто вал з маховиком. Отак. Тут зроблено профіль G. Ну, це самий розпространений профіль. Від стиралки крутить його.
Все, ціна така. Мо в кого є свій вал або якісь свої ідеї, там, я не знаю, моркви віддільно. Ось дивіться, морква. Діаметр шістдесят сім, довжина двісті сорок. Ціна така. Тут зроблю отвори, три отвора, три гужона буде в комплекті йти. Якщо у вас вал під шпонку вже зроблений, зроблю на чотири гужона. Тут два і два з цих сторон. Не провертає ніколи. Так, ціна за моркву така. Ну, звісно, що отвір буде під ваш діаметр. Тут взагалі отвору ще немає. Так, ця трошки друга. Ця діаметр такий, сімдесят чотири, довжина двісті сорок. Ціна ось написана. Ще раз покажу свій вайбер. Видно нуль шістдесят шість чотири сім один дев'ять двісті. Може, в кого є свої ідеї, там якісь йому надо, треба там вал, я зроблю. Пишіть за тим номером, будемо домовлятися. Все. Дякую за перегляд, гарного вечора.